Всім привіт! Сьогодні відео таке буде відеопопередження, тому що виникла така дуже неприємна ситуація. Людина мені телефонує і говорить, що де моя розсада, я перечислила гроші. А я ні сном духом не знаю, не знаю про ці гроші, які вона перечислила, тому що вислали не на мою карту, дали не мою карту, хтось їй написав і дав від мене номер карти. Але карта зовсім не на мене, зовсім на іншу людину. Тому, будь ласка, перевіряйте, коли перечисляєте кошти. Я, коли даю номер карти, я пишу свою, своє прізвище або прізвище свого чоловіка. Я обов'язково пишу, що це мій чоловік, або ну, людина вже знає, як звати мого чоловіка. Ну, а прізвище, звичайно, я вказую, коли даю номер карти. Тому, будь ласка, будьте е, уважні і не перечисляйте кошти, хто зна кому. Тому, ну, як, як це вийшло? Ми з нею спілкувалися по Вайберу. Вона замовляла мені розсаду, деякі питання там вирішували. Наприклад, чим відрізняється касетка від стаканів, і що краще, і також ціна. А їй зателефонували і сказали, що розсада подешевшала, люди клюнули на це, і треба тільки від п'ятдесяти штук заказати. Я такого ніколи не казала, в мене замовлення від десяти штук одного сорту, але бувають виключення, що коли, ну, ну буває так, що людині ну, не потрібно по десятку, потрібно менше. Але, звичайно, це не поголовно я так роблю, а інколи я виключення роблю і відправляю, ну, звичайно, не копанку. Якщо це стакани, то можу там по п'ять штук вислати. Тож, будь ласка, будь ласка, будьте, будьте уважні і не відправляйте кошти аферистам. Я чула за таку аферу уже на каналі, е, на якому ж каналі?
Згадаю, напишу. Там вирощує полуницю на півночі, на Поліссі, во, на Поліссі людина вирощує, чоловік. Молодий чоловік вирощує полуницю, і от в його була така ситуація, що буває, що е, присилають, десь беруть оцей номер телефону і знають, що людина замовляє саджанці, ніколи не пишіть номер телефону у коментарях. Я не знаю, як вони взнали номер телефону цієї жіночки, що їй зателефонували, перекинули номер карти, і вона без задньої мислі взяла і відправила п'ятсот гривень. Звичайно, це не такі великі кошти, але ж людина, ну, пенсіонерка. Для неї це великі кошти. Тому я цій людині вишлю безкоштовно саджанці, щоб людина, ну, через мене виходить, що вона через мене постраждала. Тож будьте уважні, будь ласка, коли перечисляєте кошти. Всім миру!